Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець і я радий вітати вас на уроці фізики. Тема нашого уроку – дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників. Залежно від потреб, для яких створюють електричне коло, всі елементи кола з'єднують одне з одним в певній послідовності. Сьогодні ми розглянемо приклад послідовного з'єднання провідників. У разі послідовного з'єднання провідників споживачів електричного струму з'єднують по черзі один за одним без розгалужень проводів між ними. Електричну схему та приклад такого з'єднання зображено на екрані. Проводімо експеримент. Нехай електричне коло складається з послідовно з'єднаних джерела струму, двох резисторів з опорами десять і двадцять ом, амперметра та вимикача. Напруга джерела живлення шість вольт. Схему такого електричного кола зображено на екрані. Замкнімо електричне коло та виміряємо силу струму у різних його ділянках. Сила струму в резисторі десять ом дорівнює нуль цілих дві десятих ампера. Під'єднаємо амперметр до ділянки електричного кола. Сила струму в резисторі двадцять ом також дорівнює нуль цілих дві десятих ампера. Сила струму на ділянці, що складається із двох резисторів десять і двадцять ом, дорівнює нуль цілих дві десятих ампера. Можемо помітити, що сила струму на всіх ділянках електричного кола однакова. А отже, це означає, що у разі послідовного з'єднання провідників загальна сила струму в колі та сила струму в кожному провіднику однакові. А тепер виміряємо напругу на різних ділянках електричного кола, яке складене з послідовно з'єднаних провідників. Приєднаємо вольтметри паралельно до резистора з опором десять ом. Напруга на резисторі дорівнює два вольти. Далі приєднаємо вольтметр до резистора з опором двадцять ом. Напруга на резисторі дорівнює чотири вольти. Виявляється, що напруга на кінцях резистора з опором двадцять ом відрізняється від напруги на кінцях резистора з опором десять ом. Якою ж вона тоді буде на кінцях ділянки з двох послідовно з'єднаних резисторів? Для цього під'єднаємо вольтметр до кінців ділянки і виміряємо напругу на її кінцях.
Напруга на кінцях дорівнює шість вольт. Очевидно, що загальна напруга на двох послідовно з'єднаних провідниках дорівнює сумі напруги на першому провіднику і напруги на другому провіднику. Для обчислення загального опору R ділянки кола, яка складається з двох послідовно з'єднаних провідників з опорами ер один і ер два, скористаймося співвідношенням напруги на ділянці кола згідно з законом Ома. Як вже нам відомо, у послідовно з'єднаних провідниках сила струму в кожному із провідників є однаковою, тобто І один дорівнює І два дорівнює І. Виконавши алгебраїчні перетворення, одержуємо вираз І помножити на R дорівнює І помножити на ер один плюс І на ер два. У правій частині виразу виносимо спільний множник за дужки. Виконавши скорочення спільних множників, отримуємо вираз R дорівнює ер один плюс ер два. Робимо висновок. Якщо ділянка кола складається з кількох послідовно з'єднаних провідників, загальний опір ділянки дорівнює сумі опорів окремих провідників. Отримані співвідношення для сили струму, напруги та опору справджуються для будь-якої кількості послідовно з'єднаних провідників. Прикладом такого з'єднання можуть бути окремі ділянки ялинкових гірлянд. Мабуть, кожен із вас колись помічав, після того, як гірлянду використовують протягом певного часу, один із кольорів раптом може перестати світитися. На екрані представлена схема з'єднання ламп ялинкової гірлянди. Лампи відповідних кольорів гірлянди приєднані послідовно. Якщо, наприклад, перегорить одна із ламп зеленого кольору, то вся ділянка зеленого кольору перестає працювати. А чи будуть при цьому працювати ділянки інших кольорів? А вже ж будуть. А про те, чому саме, ви дізнаєтесь на наступному уроці. Підсумуймо. Послідовним з'єднанням провідників називають з'єднання, за якого споживачі електричного струму з'єднують по черзі один за одним, без розгалужень проводів між ними. Електричну схему такого з'єднання зображено на екрані. У разі послідовного з'єднання провідників загальна сила струму в колі та сила струму в кожному провіднику однакові. У разі послідовного з'єднання загальна напруга на послідовно з'єднаних провідниках дорівнює сумі напруги на всіх його провідниках. Загальний опір ділянки кола, що з'єднаний послідовно, дорівнює сумі опорів окремих провідників. Наприклад, сума опорів ділянки з провідників, що зображена на схемі, дорівнюватиме тридцять ом. А це означає, що два резистори з опором десять і двадцять ом, які з'єднані послідовно, можна замінити одним еквівалентним резистором, що має опір тридцять ом. А у мене на сьогодні все.
Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до нових зустрічей на уроках фізики.